Передаємо черговий гексакоптер. Виготовлений він в рамках нашої програми грантової підтримки інноваційних проєктів в сфері оборони. Дуже успішна програма, яка працює у нас вже другий рік, дає нам можливість виготовляти різні надзвичайно важливі речі для сил оборони, зокрема гексакоптери. В минулому році ми частину гексакоптерів різної вантажопідйомності передали від 6 кг до 25 кг. Ну і, власне, цього року це вже теж чергова передача гексакоптера, в народі названого Баба Ягою, дуже успішний бойовий дрон. Цей безпосередньо несе на собі 15-кілограмовий бойовий заряд, дозволяє уражати укріплення, дозволяє уражати будь-які обладнання ворога, важку техніку. Ми передаємо його одному з бойових успішних підрозділів, який доволі таки якісно, результативно працює з такими гексакоптерами. Ну і чекаємо найближчим часом передачу ще. У нас зараз десятка 10-кілограмовий має бути, 25-кілограмовий має бути. Все фактично завдяки от роботі цій програмі, яка фінансує ідею і втілення цієї ідеї безпосередньо в життя. Попереду обов'язково будемо передавати, як і всі ті речі, які для нас є пріоритетними. Це FPV-дрони різної модифікації, це БПЛА літачкового типу, квадрокоптерного, гексакоптерного типу, ну і, звичайно, це засоби РЕБ РР, плюс пряме фінансування напряму у вигляді субвенцій наших підрозділів Сил оборони. Ми працюємо далі.